Друзі, всім привіт! Сьогодні коротенький огляд ось такої цікавої штуки БТ-1. Є номер наскрізний, тобто рік ви звідси не дізнаєтесь. І це є військовий монокуляр, який кудись вставлявся, не знаю куди, інформації в мене, на жаль, нема. Хто має інформацію, до речі, можете сказати, що це таке. Ну, знавці біноклів, моноклів зразу скажуть, що це є сімірка, тобто це є B7 чи монокль з B7. Але тут є кілька цікавих нюансів. По-перше, просвітлення, воно тепле, як окуляра, так і об'єктива. При цьому даний монокуляр, як ви бачите, сугубо військова річ, і він абсолютно не жовтить картинку. Тобто картинка в нього абсолютно нейтральна. І має вікно для підсвітки сітки. Ну і логічно, що сітка тут теж є. От сітка встановлена в такому положенні. Я розумію, що це могло прикручуватись або до верхньої якоїсь частини, або закладатися кудись вправо. Загалом це стандартний абсолютно монокуляр, який, в принципі, виконує свою роботу, і його купляли заради сітки і заради, скажімо так, заради хорошого зображення вночі і заради сітки. Даний монокуляр достатньо світлий, він не викривляє кольоропередачу, в нього є підсвітка сітки і, власне, сама сітка. І, в принципі, для людини цього більш ніж досить. Він металевий і не боїться там падінь, так як китайські пластикові дешеві монокуляри із сіткою. Ну що ж, пропоную глянути, як він показує. Показує він, в принципі, добре, як і біноклі B7. І заодно можна глянути, як працює дане віконечко, як підсвічується сітка. Ну і як показує БТ-1. Ось так показує БТ-1. Практично немає жовтизни, синій колір залишається. Ось така цікава сітка. Можна глянути, що там практично те саме по кольору, що і тут. Контраст вище середнього, там хтось начадив, щось спалили. Але загалом зображення доволі непогане. Ну ось специфічна військова річ, яка зроблена для військових і яка, судячи з загальноприйнятої думки в інтернеті, мала би сильно жовтити. Но вона абсолютно не жовтить. Отак. І це совєтське, і не жовтить. Просвітлення отаке тепле. Спеціально, щоб не жовтило. І на окулярі також тепле, щоб не жовтило. Глянемо різкість в центрі БТ-1.
Різкість доволі пристойна. Все чітко, гарно, хроматизм відсутній. Картинка більш ніж. Ну що ж, вже так майже стемнілось. Сітку, в принципі, по небу видно, але знизу по об'єктах вже не видно. Вона зливається з рельєфом. І подивимося, для чого потрібна підсвітка сітки. От в мене є такий червоний ліхтарик, посвітимо це віконечко і глянемо, як воно показує. А показує ось так. Ось так це і видно. Ну що ж, друзі, ось такий цікавий варіант БТ-1. В кого є якась інформація, що це, звідки і куди, пишіть, будь ласка, в коментарях, тому що я внятної інформації не знайшов. Можливо, хтось знає, то я буду радий почитати, що це таке є. Що стосується зображення, зображення дійсно непогане. І що цікаво, що ось така військова річ, яка повністю не жовтить картинку, тобто в неї нейтральна кольоропередача. Якось так. Всім пока. Зняв задню кришку, видно така установка призми із диркою. А тут не зрозуміло, чи воно в посадочному місці, чи вже вилітає за нього. Зараз подивлюсь.